Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Тіло Путіна після всіх чуток таки доставили у четвертий морг Москви, який закрили для відповідних робіт. Патрушев доручив після проведення відповідної роботи доставити тіло Путіна у мавзолей, де для нього підготували місце і де відбудеться закрите прощання з диктатором. Місце охороняють велика кількість охорони як на внутрішньому, так і на зовнішньому периметрі. Поминки по Путіну остання вечеря еліти, як її назвали, пройшли декілька годин тому. Вочевидь, багато хто одразу запідозрив, що інформація про смерть Путіна є фейковою, оскільки про неї написав один телеграм-канал, а потому ту саму інформацію повторив російський політолог, якого вже давно пов'язують із каналом генерала СВР. Однак у Кремлі, ймовірно, одразу ж звернули увагу на неї, і речник російського диктатора Дмитрій Пєсков через деякий час спростував цю інформацію, та ні, з ними все добре, це чергова качка абсолютно. Водночас виникає запитання, навіщо спікеру диктаторського реагувати на таку очевидну качку, незрозуміло. Можливо, смерть Путіна також прокоментували в українській розвідці. Представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов зазначив, що у відомстві поки що не можуть підтвердити ці повідомлення російських анонімних джерел і вказали, що кому може бути вигідна така інформація. Він припустив, що така інформація може запускатися, зокрема для того, щоб подивитися на реакцію всередині Росії, хто і як реагуватиме, зокрема із представників еліт. Також Юсов порівняв чутки про смерть Путіна і його посіпаку Рамзана Кадирова. За словами представника розвідки, у випадку з так званим главою Чечні Україна мала чіткі докази його хвороби. Щодо російського президента поки що такої інформації немає. Важливо зазначити, що версія ГУР є найбільш правдоподібною, оскільки джерела, які вкинули інформацію про смерть диктатора, зокрема експерт Валерій Соловей, потенційно можуть працювати із спецслужбами або мати там зв'язок. Цікаво, що сам Соловей раніше вже заявляв, що він є повноважним представником могутньої міжнародної організації, яка сильніша за ФСБ, зовнішню розвідку та російський генштаб. В той же час генерал-майор у відставці є колишній віце-президент Росії Олександр Руцький знову заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Крім того, він закликав військових взяти владу в свої руки, відсторонити Путіна та обрати людину, з якою світа зможе домовлятися. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, в тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що 22 роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти, які довели країну до повного краху. Чверть століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає, і п'ять його заступників армії взагалі не служили. Що це за міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. За даними генерала, Путін важко хворий, доживає останні дні, тому потрібно військовим брати владу в свої руки.
За іншими даними, Путін взагалі помер і його роль виконує двійник. Хоча вивіска і гасло захищати Росію, де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть. А люди, коли гинуть безглуздо, це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент Російської Федерації. Він також зазначив, що російській армії не залишилося жодного полку, в якому не було б убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів, вбивць мирного населення із закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекає трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускає ракети інших пускових установок. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями. А якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це було зараз в кожному російському місті. Що ж, розвідка припускає зміну влади, ймовірний претендент Патрушев. На запитання, чи він вірить у те, що навіть у разі фактичної поразки Росії, якщо Україна вижене росіян за наші державні кордони, та може бути якийсь бунт проти Путіна, саме на рівні еліт, Буданов відповів: ні. Варіанти трансферу влади вони розглядали і вже понад рік розглядають, але не можуть ніяк до цього прийти. Це абсолютно інше для нас питання, чи може дворцовий заколот бути? Може. Проте, за словами начальника ГУРу, суспільство його не побачить. Максимум скаже, що хтось загинув від серцевого нападу, а хтось заарештували, бо він виявився агентом англійської розвідки. Це як було в 1930 роки, пам'ятаєте, це усе вже було під час Лівонської війни. Багато втратили як агентів Лівонської держави. Ще й з середньовіччя йде це, сказав він. Розвідник також змоделював, як може непомітно пройти заколот проти Путіна. До прикладу, з'явиться повідомлення: траур, помер уві сні від серцевого нападу, і все, король умер та здравствует король, припускає він. Крім того, військово-політичні еліти Росії вже поговорюють кандидатури його наступника. За словами Буданова, там не одна кандидатура. Проте він не називає їх. Втім, ЗМІ зупиняться на Патрушеві. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.